Всім привіт! Ви на моєму каналі. І як ви пам'ятаєте, я вам розказувала про Secret Santa. Ну, щось типу таке. Мені вже подарували мій подарунок. І давайте прямо з вами його подивимося. Ну, в перший раз я знімала місяць тому. <laughs> Ну, ви то відео перше побачите, тому що воно перше вийде. І зараз я це знімаю сьогодні, прямо сьогодні. І так, робимо обзор на подаруночок від тої дівчинки, якій я подарувала мій подаруночок. Перше. Я обожнюю твікси. Дякую їй велике. Такі міні-твікси, така типу цукерка. А я їй подарувала з M&M's. Ну, да, і давайте перейдемо к цьому. Це якась лавандова, типу, така аромат. Дуже має бути смачним. Я обов'язково відкрию. І після цього відео я випишу ще одне відео, ви здивуєтесь. Ну, спочатку це. Далі ось така пляшечка я дарувала новорічну з цими оленями, ну вона мені подарувала ось таке милий напійчик. Ой, де мені вона подарувала гаряче какао із Trader Joe. Воно дуже смачне. Мені зробила ось таку милоту. Вона її сама зробила. Далі давайте перейдемо к чомусь більш класному. То, що всі люблять. Так, ось такі сквіші. Сердечкові ось такі сквіші. Їх можна робити з ними що завгодно. Дуже прикольно. І на них хороші слова написані. У мене вже вся рука в глітері. Та сусіді, потише. Ладно, якщо мене не чутно, буду громко розмовляти. Ось таке миле сердечко сквішів. Вистачить робити дерева, сусіді. <laughs> Ви мені заважаєте відео знімати. Ну, нічого. Я просто вже відкривала, це така штука з бісером, його треба доставати. Ось така штука, я просто вже дістала. Цікаво було, що це таке, вперше в житті таке побачила. Не свистіть, сусіді. Сусіді. Ось ще у нас є така штучка. На мене сусіди дивляться. І є ще такий подаруночок. Є ще було таких два, я вже їх з'їла. Ну і коротше, це на цьому кінець. Вона мені нічого парного не подарувала, я нічого не. <laughs> Ну, давайте на початку відкриємо все. Це як його там? Антисептики. На мене хтось оре на іспанській мові, я не знаю.
Ось такий класненький. Пшикаємо на ручку. Зараз ми понюхаємо його. Неймовірний аромат. На жаль, я вам не можу таке передати. Я обожнюю Твікс, дякую їй. Як це взагалі відкривається? Я їй таке подарувала, я не знаю, як це відкривається. Ну ладно, потім розберусь. Добре, всім пока. Всім дякую велике за перегляд. І надію, що тут хоча б набереться 10 переглядів. Будь ласочка. Я давно вже мрію про 50 підписників. Будь ласочка. Будь ласочка, підпишись. Ну, я тобі обіцяю, контент буде цікавий. Все добре, всім пока!